Липень 2022 року. Київ, вулиця Княжий Затон, 16:00. Дві дівчинки, Надія та Антоніна, виїжджають зі двору. 16:40. Їхні телефони поза зоною доступу. Назавжди. Їх шукали тисячі людей, осушували озера, розкопували котловани, залучали Інтерпол і екстрасенсів, пропонували 25 тисяч доларів винагороди. Але Надія Ющенко та Антоніна Кульчицька зникли так, ніби їх ніколи не існувало. Зараз їм мало би бути 35 років. Вони могли б мати сім'ї, дітей, життя. Але вони не в списках живих і не в списках мертвих. Вони просто зникли. Привіт, мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». І сьогодні я розповім вам історію про те, як посеред білого дня в центрі міста-мільйонника двоє дітей розчинилися в повітрі. І ніхто, абсолютно ніхто, досі не знає, що з ними сталося. Це одна із найзагадковіших нерозкритих справ в історії української криміналістики. І починається вона з кролика. Літо, київські осокорки, спальний район, де всі один одного знають. Діти грають у дворі, мами готують вечерю, з вікон лине музика. І раптом кролик, просто кролик, що стрибає по траві. 12-річна Надя Ющенко бачить його і вирішує, треба врятувати. Можливо, він заблукав, може, втік від когось. Дівчинка ловить довговухого і несе додому на вулицю Княжий Затон. Батьки Людмила та Микола Ющенки не проти. Людмила працювала в РАЦСі, Микола – бортінженер, літав у відрядження навіть до Африки. Вони жили в трикімнатній квартирі на шостому поверсі. У Наді була своя кімната, така як вона мріяла, комп'ютер, телевізор, іграшки. Вона відпочивала в Туреччині, Франції, Болгарії. У неї було все. І тепер кролик. Надя доглядає за ним, годує, розповідає про нього найкращій подрузі Антоніні Кульчицькій. Але одного дня, коли Наді немає вдома, кролик тікає. І тут починається історія, яку неможливо пояснити. Надя, засмучена втечею улюбленця, дзвонить Тоні. «Ходімо шукати кролика». Дівчатка сідають на велосипеди. Надя на зелений дамський, Тоня на вишневий рошет. Надя одягнена в жовту куртку з капюшоном, штани кольору хакі, сірі кросівки і червоні шкарпетки. На лівому плечі родимка близько 2 сантиметрів, а Тоня у синій джинсовий комбінезон і куртку, зелений гольф, бежеві кросівки. На її тілі велика біла пляма, це особлива прикмета. Надя 150 сантиметрів зросту, довге темно-русяве волосся. Тоня 160 сантиметрів, худенька, пряме, темне, пофарбоване волосся, виглядає старшою за свої роки.
В тот же день, когда я ей позвонила на мобильный и сказали, что за межами, И я тут же сказала, что ее похитили.
16:00 вони виїжджають зі двору. Наступні 23 роки – суцільна темрява. Батьки одразу дзвонять до міліції і, на диво, заяву приймають негайно, хоча правила вимагають чекати 3 дні. Можливо, щось у голосі Людмили повпливало, можливо, інтуїція оперативника, але рішення приймають миттєво – шукати зараз. На пошуки виходить майже вся столична міліція, кілька сотень співробітників, водолази, кінологи, курсанти міліцейської академії прочісують пустир біля яхт-клубу, обшукують кожен підвал, кожен котлован, кожен занедбаний будинок у районі. Але це тільки початок. Кияни, які навіть не знали цих дівчаток, виходять на вулиці, формуються мобільні групи. Батьки заглядають у кожен каналізаційний люк, волонтери розклеюють тисячі листівок, фотографії Наді та Тоні з'являються всюди. В метро, на зупинках, на кожному стовпі, на кожному перехресті. Здавалося, в Києві не залишилося жодного куточка, який би не обстежили. 2 тижні поспіль міліція опитує жителів мікрорайону, дачників, випадкових перехожих. 2000 свідків. Ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не чув. Як двоє 12-річних дівчаток на велосипедах можуть зникнути посеред білого дня в житловому районі, де завжди хтось є на вулиці?
Мы, если честно, никуда не ходим, потому что, как они сказали, первые какие-то результаты можно получить сразу, в течение где-то 3 месяцев, ну, до года.
Але є одна дивна деталь, яка й досі не пояснена. Хтось регулярно зривав оголошення про розшук саме в районі вулиці Княжий Затон, там, де зникли дівчатка. Волонтери клеїли листівки знову і знову, але невідома особа обривала їх. Майже всі, систематично. Хто це і навіщо? Це перша загадка в справі, що складається з суцільних загадок. Під час розслідування спливає моторошна інформація. У дворі, де жили Надя і Тоня, постійно крутився дивний чоловік, фотограф-любитель, що жив у тому самому будинку на вулиці Княжий Затон. Він був милий, усміхнений, дружелюбний. Він розмовляв з дітьми, пригощав їх цукерками, пропонував зробити безкоштовні фотографії, просто так у дворі. Його називали дядя Слава. Коли ця інформація потрапляє до міліції, дядю Славу викликають до прокуратури, допитують, перевіряють, але причетність до зникнення довести не можуть. Немає прямих доказів, немає свідків злочину, тільки підозри. Тож його відпускають. І після цього дядя Слава більше ніколи не з'являється у дворі, він просто зникає. Назавжди. За 23 роки у справі було багато версій, деякі правдоподібні, деякі абсурдні, Але жодна не привела до відповіді. 2002 рік, в Україні процвітає викрадення дівчат для продажу за кордон, Туреччина, Близький Схід, Західна Європа, публічні будинки, дитяча порнографія – це основна версія слідства. Батьки Наді одразу після зникнення дзвонять знайомому генералу прикордонних військ. Це вівторок, у четвер на кордоні затримують автобус з дітьми, яких незаконно вивозять. Але Наді й Тоні там немає. Міліція забрала свідоцтво про народження Наді, і воно зникло, казала Людмила. Зникла і єдина відеоплівка, на якій була знята дочка. Документи, які могли б допомогти ідентифікувати дівчинку за кордоном, зникають з міліцейського архіву. Збіг чи чиясь зацікавленість. Ще одна версія – це ДТП з приховуванням. Дівчатка могли потрапити під машину, водій, злякавшись, забирає їх, живих чи мертвих, ховає тіла, складає велосипеди в багажник і зникає. Але за 23 роки має щось спливти. Тіла, велосипеди, одяг, хоч щось, нічого не знайдено. Також є версія про ритуальне вбивство, до справи залучають екстрасенсів. Деякі з них стверджують, дівчаток принесли в жертву сатаністи на Лисій горі, легендарному місці в Києві. Міліція перевіряє, виїжджає на місце, обстежує зони, де могли відбуватися ритуали. Жодних слідів людських жертвоприношень не виявлено.
Надежда жива, мы знаем, чувствуем это. Хоть и не верим экстрасенсам, но и бабки, все очень многие говорят, жива.
Також міліція схиляється до думки, що дівчатка самі втекли, може, були незадоволені, хотіли пригод. Міліція запевняла, що Надя кудись утекла з подружкою, обурювалася Людмила. Жінка доводила, у Наді були й іграшки, і комп'ютер, і дорогий одяг. Вона відпочивала в Туреччині, Франції, навіщо їй було тікати? Якби раптом вирішила втекти, то взяла б із собою хоча б власні гроші зі скарбнички. І справді, дві 12-річні дівчинки без грошей, без речей посеред літнього дня раптом вирішують зникнути назавжди, без підготовки. Ця версія не витримує критики. Одного разу до міліції телефонує чоловік. Я задушив цих дівчаток і викинув у озеро разом із велосипедами. Озеро повністю осушують, прочісують дно водолази – нічого. І згодом з'ясовується, що чоловік психічно хворий. Версія ще одна – це безпритульні. 2006 рік, через 4 роки після зникнення, двоє безхатченків раптом зізнаються у вбивстві. За їхньою версією, вони заманили дівчаток у свою палатку, щоб відібрати велосипеди, вбили, тіла викинули в котлован під новобудовою. Вони навіть вказують місце. На місці котловану вже стоїть багатоповерховий будинок, але експерти починають розкопки.
Знаходять кістки. Експертиза каже, це кістки собак. Коли надія майже згасає, матері одній з дівчаток телефонує невідомий 8 тисяч доларів за інформацію про місце знаходження дівчат. Людмила йде на зустріч з оперативниками, затримують трьох вимагачів. Ними виявляються неповнолітні учні, вони не мають жодної інформації, просто хочуть заробити на чужому горі. У 2025 році Надії Ющенко мало б бути 35 років, Антоніні Кульчицькій теж 35, але їх немає. Родина Ющенків переїхала з Осокорків, але в новій квартирі вони зробили кімнату для Наді, перевезли туди її речі, фотографії, іграшки. Все залишається так, ніби вона щохвилини може повернутися. Є деталі в цій справі, які не дають спокою, дрібниці, що складаються в дивну мозаїку. Свідоцтво про народження Наді забирає міліція, і воно зникає з архіву. Зникає єдина відеоплівка з дочкою. Документи, які могли б допомогти ідентифікувати дівчинку, просто щезають. Хтось систематично зриває листівки про розшук саме в районі княжого затону. Чому? Щоб сусіди не бачили, щоб не нагадувати комусь про те, що сталося. Фотограф Слава, що зникає одразу після допиту. Куди? Хто він взагалі? Чому міліція не тримала його під пильнішим наглядом? Чому телефони дівчаток вимкнулися так швидко, 40 хвилин? Це майже нічого, вони не могли далеко від'їхати. Район житловий, люди скрізь. Як можна викрасти двох дітей на велосипедах посеред білого дня так, щоб ніхто нічого не бачив? Зелений дамський велосипед Наді, вишневий рошет Тоні. За 23 роки не знайдено жодного сліду. Велосипеди не можна спалити, як тіла, їх важко повністю знищити. Де вони? Справа досі відкрита. Надія Ющенко та Антоніна Кульчицька числяться в базі Інтерполу. Інтерпол використовує технологію прогресування віку, програми, що показують, як людина виглядала б через роки. Це не здогадки, це складні алгоритми, що враховують генетику, структуру кісток, особливості старіння. Були створені і прогресовані зображення Наді та Тоні у 28 років. Після цього ці зображення заново не переробляли. Тож, отака загадкова історія. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи чули ви про неї. Можливо, ви навіть брали участь у пошуках, тому що попередня історія про Інну Лук'янович, люди писали в коментарях, що пам'ятають цю дівчинку, пам'ятають цю історію. Вона теж зникла у Києві, і багато хто брав участь у її пошуках. Тож, можливо, ви знаєте більше деталей і про зникнення Антоніни Кульчицької та Наді Ющенко. Також я нагадую, що у мене є телеграм-канал «Дівчина у подкасті», де ви можете дізнаватися анонси нових випусків і якісь цікаві факти зі світу криміналу. І також попрошу вас завітати на мій Патреон, і, можливо, ви захочете підтримати цей проект фінансово. Я вам буду дуже вдячна, якщо це станеться. Бережіть себе. Почуємося.